У Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості України внесли зміни до критеріїв для визначення підприємств такими, що мають важливе значення для національної економіки. Відповідність цим критеріям стає підставою для подальшого бронювання військовозобов'язаних працівників на період мобілізації та на воєнний час. Зміни стосуються тих критеріїв, які дають підставу для бронювання від п'ятдесяти відсотків працівників, незалежно від військово-облікової спеціальності. Відтепер підприємства, установи і організації, задіяні у виробництві товарів, виконанні робіт і наданні послуг оборонного призначення з розроблення, виготовлення, ремонту, модернізації та утилізації озброєння, військової і спеціальної техніки, боєприпасів, їх складових частин мають відповідати одному з двох критеріїв.
Бути виконавцем чи співвиконавцем державного контракту з державним замовником у сфері оборони щодо виробництва товарів, виконання робіт та надання послуг, зазначених у попередньому абзаці, або договору щодо виробництва товарів оборонного призначення за рахунок коштів інших позабюджетних джерел, не заборонених законодавством України. При цьому товари оборонного призначення обов'язково мають бути поставленими до військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. Незалежно від джерела фінансування, понад п'ятдесят відсотків від загального обсягу виробництва підприємства мають складати товари, роботи й послуги оборонного призначення за останній звітній період. Отримувати фінансову державну підтримку у вигляді грантів згідно з порядком надання фінансової підтримки для забезпечення розвитку інновацій та технологій для потреб оборони Brave One, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, номер двісті шістдесят два.
Таким чином, зміни фактично розширюють перелік критеріїв, зазначають у міністерстві. Перший критерій об'єднує ті два, які були чинні до цього часу, додаючи при цьому позабюджетні джерела фінансування. А другий дає можливість отримати підставу для бронювання компаніям, які знаходяться на стадії розробки свого продукту у сфері оборонно-промислового комплексу. Для тих підприємств, які вже розпочали шлях згідно з процедурою, чинною до цього часу, нічого не змінюється. Для процедури бронювання керівництво підприємства готує необхідний пакет документів на своїх працівників, погоджує його у державного замовника, це може бути військова частина чи інше збройне формування, підписом уповноваженої особи, яка уклала державний договір від імені державного замовника та надсилає лист звернення до Мінстратегпрому. За результатами розгляду Мінстратегпромом ухвалюється відповідне рішення. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.